Вітаю вас! Мене звати Оля. Сьогодні я хочу поговорити про парфуми. У мене буде три парфуми з ефектом холоду. Тобто це не освіжаючі парфуми, щоб ви мене зрозуміли вірно. Бо освіжаючі парфуми, вони можуть бути які? Якісь молекулярні, озонові, мабуть, м'ятні, ментолові, тобто з таким холодком, від яких дійсно стає легше дихати. В мене сьогодні трошки іншого плану парфуми, не обов'язково вони на спеку, просто я почала думати про щось таке освіжаюче, такого в мене нічого освіжаючого нема в колекції. А натомість я зрозуміла, що в мене є парфуми от саме з ефектом холоду, коли ти їх вдихаєш, тобі здається, що сам парфум холодний, але насправді він майже зігріваючий. От такий контраст. І це дійсно цікаво. Давайте почнемо з парфуму, з улюбленця з трьох. Це видно, я його майже, він, правда, в мене вже років 5, але я, а може і більше, я його вже закінчую. Вже закінчую, насправді, <laughs> багато років, але потрошки я їм користуюся. Це Eau de Protection, про який я нещодавно розповідала, Росі де Пальма. І ось цей, дійсно, він мій улюбленець саме на спеку. Я його не ношу майже взимку, бо він і холодний по своїй природі, і все ж таки освіжаючий. Що тут? Тут імбир. Гострий, дуже гострий імбир, такий, що аж пробирає, коли ви пробуєте на смак справжній імбир, він вам прочищає все. Так само і цей парфум, та імбир в ньому от саме це такий пронизливий, прочищаючий, чищаючий все. І троянда. Для мене це навіть скоріш про імбир солюючий, гострий імбир, і троянда десь на другому плані. Комусь, навпаки, хто дуже чутливий до троянди, він сприймає цей парфум як трояндовий, а імбир як допоміжна нота. Тобто, якщо ви любите імбир у парфумах, якщо ви не проти троянди у парфумах, якщо ви любите такі гострі парфуми, знаєте, дуже дифузні, от завдяки цій гостринці цей імбир робить Троянду дуже дифузною. Ну, так, для мене це про імбир. <laughs> Це парфум про імбир, і цей імбир створює оцей ефект холодку. Тому він в сьогоднішній підбірці холодних парфумів, але він і освіжаючий одночасно. Інший, простіший, це Waterlily Tea Dress від Zara та Jo Malone. Я робила огляд нещодавно, я прикріплю, якщо не забуду, як завжди, цей огляд. І я залишила цей парфум собі, бо він мені дійсно подобається. В ньому є те, що зазвичай мені не подобається, ефект холодної води і квітів у воді. Ось буквально стеблі, такі товсті, зелені щільні стеблі в холодній воді. Оце я тут відчуваю. От прям, ну, це так передано натуралістично, і хто не дивився мій огляд, подивіться, хто скептично досі ставиться до Jo Malone для Zara або для Zara, до парфумерії Zara взагалі, подивіться мій огляд, там я те, що змогла дістати з їх колаборації, дістала, дуже великий такий детальний огляд зробила. І ось ця лінійка джомалонівська для Zara, вона дуже гідно зроблена, парфуми звучать, ну, стійкість з них середня, але дуже якісно. От ви не відрізните, <laughs> як правильно, якість Jo Malone, який робить от для марки Jo Malone, і Jo Malone для Zara. Тобто, дійсно, дійсно непогано. Але, звичайно, там немає якихось таких дуже щільних, гучних або оригінальних композицій. Все в дусі Jo Malone. До речі, зараз вони називаються як Jo Loves, здається, після того, як Jo Malone продала свою компанію. Ось, мені потрапило тільки що на пальці. Так, це зелень у воді. Оця холодна вода, вона відчувається дуже яскраво. Єдине, що потім він трохи засолоджується. Таке часто буває у таких прохолодних або з холодком парфумах, на жаль. Мені б хотілося, думаю, багатьом хотілося б, щоб ця холодинка, вона залишалась. От дуже багато м'ятних парфумів так себе ведуть, тому так важко знайти дійсно освіжаючий м'ятний парфум. Єдиний парфум, який не засолоджувався, був про м'яту. Це, до речі, здається, вже знятий м'ятний від Annick Goutal. В такому він був синенькому флаконі. А як він називається? Une Vie d'Étoile, щось там таке. Я напишу в описі.
назву знайди цього парфуму. І там, от я наскільки пам'ятаю, була м'ята така холодна, яка не засолоджувалася. Тож, якщо ви шукаєте оці зелені стеблі в холодній воді, і ще й за таку непогану ціну і гарної якості, я вам Waterlily Tea Dress від Zara Jo Malone рекомендую. Ну, хоча б спробувати, хоча б Travel взагалі бюджетна версія, якщо у вас є можливість до нього дістатися. І ще один, це Nejma, я гадаю, що правильно читається Nejma, трійка. Це в мене старий ще старе оформлення до того, як вони перепакували вони їх вже давно, років і років тому, років сім тому, я гадаю так. Це парфум від Паскаль Морабіто, до речі. Паскаль Морабіто – це бюджетна дуже парфумерія, старенька парфумерія, але ця лінійка геть не бюджетна. І після того, як вони їх перевдягли в чорні флакони, я, <clears throat> вибачте, покажу, які ви, саме такі флакони ви зараз можете знайти і в інтернеті, і на поличках. Вони ще більш подорожчали. Коли вони їх перевдягали, там ціна була дуже гарно знижена. У мене була майже вся лінійка і залишилася лише трійка. Лише трійку я собі залишила. Хоча зараз жалкую, що розпродала, там були геть досить непогані такі п'ятірки, мені подобалась, семірка подобалась. Ну так, розпродала, то <laughs> щось обміняла, щось розпродала. І залишила трійку. Чому залишила? Бо я люблю троянди, але зрозуміла, що троянди я таку троянду я носити не можу, вона занадто, чесно кажучи, для мене маскулінна. Ось так виглядає старий дизайн флаконів. Тут я десь прикріплю новий, щоб ви порівняли. Ось. Мені, чесно кажучи, більше подобались старий. Вони всі були однакової форми, але різних кольорів. Там був бордовий, якийсь золотистий, оце білий, сірий, чорний. Якось мені, не знаю, чому подобались більше ось такі флакони. І тут зірка. Про що третя Nejma? Про троянду, удову троянду. Ну, це початок, здається, якщо не помиляюсь, десь 10-х, 2010 рік, ось десь там випущений парфум.
Тоді був самий такий зірковий час удових троянд, і це, звичайно, був аромат такий дуже в тренді. А уд робить цей парфум холодним. Тут уд холодний. Він, я б не сказала, медицинський, ні. Просто холодний цей уд. Тут є мох у базі, він також робить цей парфум холодним. Тобто ви зрозуміли, так, вже настрій парфуму уд і мох. Мабуть, через це він такий маскулінний і холоднючий. Але тут є нюанс. Холодний він лише взимку, в холодну пору. От в холодну пору ви просто наче в якийсь спустились в дуже холодне приміщення з голими бетонними стінами, і там хтось наніс дуже дифузний <laughs> трояндовий парфум. Ось так він пахне в холод. А в спеку зараз він проявляє свою теплу, свою гарячу сторону, бо у верхніх нотах тут іланг і кардамон. Кардамон дуже гаряча спеція, тепла, дуже характерна, яскрава. Він робить цю парфумерну композицію надзвичайно гучною. Якщо ви зробите одне нанесення, цей парфум з вами буде жити зранку до ночі. Він дуже стійкий, не знаю, навіщо тут 100 мл, тут по стійкості просто один з рекордсменів. Принаймні трійка. Інші я забула, наскільки вони були, а от трійка, пам'ятаю, що вона виділялась завжди своєю гучністю і стійкостю. Іланг-іланг додає, я б не сказала солодкості завжди, зазвичай іланг-іланг робить парфуми такими якимось густими солодкими, а цей просто додає глибини. Я так в коробку говорю, бо я сюди його так нанесла, щоб освіжити. Я б не сказала, що це солодкість, це просто якась така в'язкість, скажімо, квітів. Це все настільки заблендовано, настільки переплетено, що ці ноти вони не випирають. Якщо ти знаєш піраміду, ти такий, а, точно, це воно. А самі по собі в композиції ці ноти просто вони дійсно тут відповідають за певні грані аромату. Тобто іланг за його таку глибину і об'єм, кардамон за оцю спецієвість і темність аромату, уд холодний, троянда яскрава також холодна.
Але, мабуть, вона не явна, вона така чоловіча троянда, знаєте. Мох додає серйозності цьому аромату. Ну, тобто настільки тут така цікава піраміда, дуже гарно сплетена, але от я ще раз наголошую, що він для мене більш маскулінний. А чоловіку, який би хотів носити якийсь трояндовий парфум, якусь троянду, але щоб вона була без натяку на жіночність, щоб вона, тим не менш, була гучна, це гучний парфум. Ось, мені здається, кращого, ідеальнішого варіанту трояндового чоловічого парфуму нема. Звичайно, це унісекс, звичайно, жінка також може носити, але це для жінки з характером. Це дуже характерно. Я от з ним не змогла, чесно кажучи, розстатись, настільки він якийсь ось такий, знаєте, незвичний. Не скажу, що аж новаторський. В свій час він був одним з у напрямку таких найоригінальніших. Просто ми з вами вже стільки удів з трояндами перенюхали, переслухали, що нас важко чимось здивувати. А гідний представник свого класу і гідна чоловіча холодна троянда. Ось такий також парфум-трансформер. Він від холодного в холодну пору року трансформується в такий глибокий, об'ємний, щільний і зігріваючий парфум, хоча ми в спеку цього не чекаємо, не шукаємо, але от кардамон з ілангом роблять свою справу в спеку. Ось такі в мене сьогодні були парфуми, ще раз наголошую, не освіжаючі, але холодні з холодком. Єдине, що так, Eau de Protection, Rosa de Palma може вас освіжити завдяки імбиру, бо імбир завжди освіжає. Пишіть мені свої рекомендації щодо холодних парфумів, не обов'язково навіть освіжаючих. Освіжаючі парфуми, мабуть, я буду обирати серед молекулярних, ну, якщо ви знаєте якийсь дуже гарний, звичайно, пишіть, це завжди цікаво щось спробувати шукати нове. А от з таким холодом, тим більш, коли вони отак трансформуються від холодного до гарячого, це дуже цікаво, можливо, у вас також є якийсь такий цікавий в вашій колекції або в арсеналі вашої олфакторної бібліотеки, того, що ви мали досвід послухати і є чим поділитися. Бувайте, обіймаю вас, залишайтеся у безпеці і до нових відео.